Найстарішу громадську організацію Чернігова «Просвіту» виселяють із приміщення, яке вона орендувала десятки років. Будівля «Просвіти» історична. Це відомий чернігівцям так званий «дім-корабель» на вулиці Хлібопекарській, збудований аж у тисяча дев'ятсот шостому році, пам'ятка архітектури. Сама ж організація за десятиліття роботи провела безліч різноманітних заходів, відкрила першу в Чернігові книгарню української книги, була відомим місцем збору патріотичної молоді ще з дев'яностих років. Тепер будівлю площею двісті п'ятдесят вісім квадратних метрів орендуватиме громадська організація «Сфера молоді». Орендуватиме, увага, за двісті вісімдесят вісім гривень на місяць. Просвітяни вважають, що приміщення хочуть потім використати в комерційних цілях.
З розрахунком якимось комерційним. Ну, тобто вони, знаєте, як е, зацікавлюють когось, да, щоб там ви візьмете приміщення, там витиснете їх, потім е, війна закінчиться, коли ж вона закінчиться, от буде вам комерція.
За словами пана Шевченка, просвітян навіть не повідомили про аукціон, на якому приміщення віддали сфері молоді. Більше того, в аукціоні брала участь лише одна ця організація. Її очільник Олег Котеленець каже, що дізнався про аукціон із інтернету.
Звідки про аукціон? На сайті Прозоро.
Інформацію ж про те, чим займатиметься сфера молоді у цій будівлі, отримати від пана Олега не вдалося. У своєму дописі на Фейсбук голова «Просвіти» заявив, що за його даними управління комунального майна обласної ради, яке й виставило історичну будівлю на аукціон, посилаючись на заборгованість «Просвіти», діяло за командою першої заступниці голови облради Ніни Лемеш. Сама ж пані Ніна такі звинувачення відкидає.
Можу офіційно заявити, що жодного відношення до цієї події немає.
Натомість почесний голова «Просвіти» Василь Чепурний заявляє, борги, через які у просвітян хочуть забрати приміщення, надумані, а пані Лемеш порушує свої обіцянки.
Борг був придуманий чиновниками обласної ради і ними ж самими був скасований. Але на підставі цього боргу господарський суд фактично відібрав у Просвіти приміщення, що є абсолютно не, не, неправильним і незаконним. Я був у складі делегації Просвіти, коли ходили голова Просвіти, заступник голови і я, ходили до першої заступниці голови обласної ради Ніни Лемеш і, в принципі, досягли домовленості, що це питання буде вирішене. Більше того, інший заступник голови обласної ради Дмитро Блауш по радіо публічно обіцяв, що питання щодо Просвіти буде вирішене, але абсолютно нічого, не, не те, що не вирішене, а те, що Ніна Лемеш говорить, насправді вона поступає абсолютно протилежно. Це людина, яка не дотримується слова ні в чому, навіть у дрібницях.
Просвітяни також нагадують заклики пані Лемеш до олімпійського перемир'я з Росією, що викликало обурення багатьох патріотів. Зараз же просвітяни будуть продовжувати боротьбу за історичну будівлю.
Будемо намагатися якось вирішити це питання юридично, можливо, через суд. Будемо, тому що є питання, чому саме одна організація була допущена тільки, чому нам було відмовлено. Ну, тобто тут багато питань.
Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій навколо Просвіти.